Беззупинний розвиток і рух вперед – це те, що відрізняє нас від ворога, який здатен лише знищувати. Тож ми в Ukrainian Spirit твердо вирішили не зупинятися і випустили нову лінійку горілки Ukrainian Soul – українська душа, дотримуючись усіх наших найвищих стандартів якості.
Українська душа унікальна тим, що має м'який багатий смак з легким відтінком меду та ніжний післясмак завдяки багаторівневій фільтрації і витримці протягом 30 днів.
Під час виготовлення Ukrainian Soul ми так само використовуємо технологію Single Water. Її унікальність у тому, що на всіх етапах від спирту до горілки використовуємо кришталево чисту воду із артезіанських свердловин екологічно чистого Полісся.
Але ми вирішили піти далі і запустили виробництво Ukrainian Soul Organic. Вона на 100% органічна, адже спирт для Ukrainian Soul виготовлений із екологічно чистої сировини від місцевих фермерів, що підтверджено міжнародними сертифікатами.
Завдяки цьому нам вдалося зберегти десятки робочих місць та продовжити розвиток виробництва Ukrainian Spirit, експорт української продукції на ринки Європи та США і сплату податків до бюджету України. Адже міцний український дух народжений в мужності та волі.